Лопата закопай.
Ой, рятуйте, рятуйте.
Я вот мала, довго яму знайде.
Дід мене до лісу тягне і взяв лопату з собою і каже, що там закопає.
В мішках.
І мішка прямо в мішку.
Ну да.
Ой. І одно пішли, пішли, пішли до лісу. Там, каже, пролісків багато, а сам узяв мішок і лопату і показує мені.
То хоч про вигуляю тебе.
Ох і дід, ох і дід, щось як придумає.
Природу побач.
На природу мене тягне. Тягне на природу. Тут ще природа така, ну яка вона?
Хороша, якраз почина двигати.
Немає зелені ще ніякої. А дід мене на природу тягне.
Кругом, дивись, воно кущі починають листя викидати.
Ох, сонце світить. Кущі починають листя викидати.
А я, де зеленіє?
Ну, кущів ще немає зелених, а дід мене вже тягне на природу.
Уже зеленіє.
З твоїм дідом.
Тут то не видно, що, а тут я воно бачу вже зеленіє.
Ага. Ага, бачиш, бачиш, хорошо, що ти ще бачиш.
Так. Да, ось назад мішок землі накидай ближче.
Ось тут вона береш.
А де ж я беру? Тут.
Оце тут ось.
Вона така, як пушка.
Землю возить дід мені на квітник, на грядки на мої.
І баба отужила. Ага, ну я.
<laughs> Тягай, тягай. Нема що робити, то хоч землю вози.
Жаліє одна, пожалів вовкобрив.
Ага. Отак ми йдемо з дідом.
Лаємося.
Йдемо з дідом до лісу. Послухаємо птічок.
Солов'я.
Нема солов'їв ще рано. В яку нам сторону?
А яку хоч, подожди, зараз беру.
Де проліски ростуть? Веди до пролісок мене.
Ну пішли, на.
Ох, ох, дід крутиться, як щось у чомусь.
Що, пішли до сюди туди.
Де ж воно тут?
То то рясно.
Ось, тільки зайшла в ліс, а тут уже ряст, і мурахи повзають уже.
То все мураш.
О, а цього, та які проліски б, як уже, мабуть, ряст уже цвіте, а мурахів стільки воно, що роблять?
Я є. Воно, диви.
А, ось таке листочки вже в лісі.
Воно. Боже, ближче.
Скоро-скоро буде тут затишок. А воно там, воно там ворушиться щось.
То ближче зніми.
Нє, я туди ближче не хочу підходити.
То такого метр підійди.
Ой, ні, там такі мурахи великі.
Люди ж не бачать, що там.
Ні, не хочу я туди йти. Дід, не заставляй мене.
Тихо.
У мурашник хоче, щоб я залізла.
Ото ще режисер.
Щось, наче він понімає так сильно.
О, работають. Проснулися і працюють. Так, пішли далі. Такі вони лісові вже листочки.
Через неділь дві вже зелено буде.
Та, та, дід, якщо буде тепло. О, так. О, як пташка як. Ага. Так, веде мене дід далі.
А барвінок уже ж зелений, да?
Та барвінок, мабуть, цвіте вже, чи ні?
А ну піде подивимось сюди.
Ох, кудись дід мене у глуб ліса манить і манить, пішли одну пі.
Пішли, аж десь, та з краю ховати. Він тут живий.
Я птічку слухаю.
А слухай.
Замовкла. Ану пішли за дідом, куди він мене приведе. А листя сухе таке, шурхотить. Ай, не поймеш. Наче на осінь похоже. Все лисе таке. Тихо так. Птички щось не хочуть ще й співати.
Десь над головою співав. Злякав.
А це ж її не було тут.
Не було.
А хтось може десь тут в лісі щось хоче побудувати. З...
Та я знаю, куди воно його тягло.
Може, землянку якусь хоче побудувати.
Да, наверное. Та ще й, та ще й липова.
А тобі надо?
Що це так воно? На розтопку забрати.
Та нужна вона. Хай, може, хтось буде землянку робити собі тут.
Спать мені.
Хтось, може, комфорт собі хоче создати. Отак то йдемо далі.
Тут мало.
Да. Куди вони собралися? Десь від гурту відбилися.
Де
Ага, це в тій стороні там вони, да.
Ось що. Да, вони там, вони, вони все кучами ростуть.
Ага. Та ще є проліски, да. Кучами, кучами.
Будеш букет рвати.
Ух, я вже нагрілася, дід.
Розстібники.
А тут, щоб я розстібнулася, то буде легше цього.
А що? А що?
Нагрілася і згори якось легше йти, знаєш? Як я буду на гору.
Чудово.
А тут ось все.
Дивись, у раю, весь вилізу.
Ой-ой-ой, тут мурашник якийсь один, воно свіже якесь, чи то земля просто.
Десь здоровий. То земля деревина впала, корінь.
То, то хороша земля там можна брати.
Корінь вивариш. Та да, бля.
А ось ці на сонці, ось що робиться, га?
Вись, які здоровецькі, як каян.
Ох і здоровецькі лозять. Ох, аж стільки ж їх мільйон, навірно. О, ворушиться, ворушиться все.
То це зверху, а всередині ще.
Ось вони під ногами.
Це
Вони щас як налізуть на мене, треба тікати.
Е, а як ти?
Ох, стільки їх тут.
Та й кусати.
Так, тікаємо сюди. А дід все веде мене й веде. Ну, о, тут і більше пташки співають, і зеленіше якось під ногами, і проліски з'являються. А беріз тут немає? Зараз із беріз такі соки бачила, як збирають сок березовий. Ох, і капає гарно. Ох, де ж ті проліски? Хіба це проліски? Там один, там один. Такі ж вони красивенні, такі вони вже красивенні, як весняне небо. Га? Це ж надо така красота. Найбільше я оце ці квіти люблю. Ох, уже така весна голуба, така красуня, Боже. Вони такі рідні оці. То вспоминаєш, як тоді в дитинстві, то в нас там такі поляни їх були. Такі поляни, як зайдеш, не знаєш, за які братися. Стільки я додому їх переносила, понасаджувала, там вони й досі ростуть. Хати вже немає. А пролісків там у садку розрослося. Ох, і проліски мої. Мої проліски.
Стояла я і слухала весну. Так, це барвінок, але він ще не цвіте, да?
Барвінок, він ще не цвіте, ще рано.
Да, ще рано, але
Там заплетено цілий ковьор такий.
да, так, понятно, воно там.
Як зацвіте, от тоді.
Але ж да, він дуже так цвіте, як і проліски, голубі, голубі такі. Ось який ліс весняний.
Це ти
Ох,
бачила ліс настоящий.
побачила ліс.
Там дерева лежать.
Да, повів мене дід показати природу. Одно пішли і все. На природу.
Горобця вже послухала.
Горобців послухала, як співають.
Чи
Чую. Стараються. А, пташечки.
літає. Ще один.
От як. От як.
Все,
Чи вони вже відцвілися, ці проліски, чи що їх так мало тут? Мало, ну, щось вони розростаються. Вже воно сплошний ряст посходив. Скоро ряст зацвіте. Так що буде рясно тут. Рясно, рясно буде. Ось який красивенний. О, оце який красивий. Оце пролісок. Десь і бджоли гудуть. Та да, наче й голубіють так, а прийдеш, їх менше стає.
ось я під носом.
Та бачу під носом у тебе.
Класна яка.
Ну вони як цвітуть полянами, то там поляна нема де стать ногою.
То ще ж трошки може й той.
І вони вже оцвітаються.
Що цвітається, що то ряс як зацвіте, то воно поляна, а проліски воно не сильно поляна.
Бо вже ряс, ряс на підході, ти ж бачиш. Да, то ти не бачиш просто.
Є і бджілки літають, і якісь і дикі воно, бджілки.
Ходити. Було.
Усе є. Ох і жарко. Думала, що замерзну, їй Богу. Ай. А тут даже вітру немає, хоч через поле йшли, та вітер був, а тут і вітру немає. Фух. Ох, як гуде гарно. Так ми прогулялися по лісу із дідом. Красота, красота весняна, так заспокоює. Тихо, так тихо, яка красота на цьому світі.